Віталій Володимирович, ви дуже правильно сьогодні зазначили щодо того, що місто Київ позбавляється величезної частини своїх доходів у вигляді податку на доходи фізичних осіб. Ну, але ми всі чудово розуміємо, що е, тут не треба сильно спілкуватися з Кабінетом міністрів, тут треба вносити зміни до бюджетного кодексу України в Верховній Раді. Це ключовий механізм вирішення цієї проблеми. От е, я, як новообраний депутат Верховної Ради, можу сказати, що сім депутатів ВО «Свобода» в повному складі проголосують за те, щоб змінити бюджетний кодекс, щоб сто відсотків П Д Ф О лишалося, е, власне кажучи, в бюджеті міста Києва. Чи можете ви, чи можете ви гарантувати, чи можете ви гарантувати зараз публічно на камеру, як перший номер списку блоку Петра Порошенка, що всі депутати Б П П в новообраному парламенті так само проголосують за такий проект рішення? Дякую.
Дякую вам за запитання. Я хочу ще раз, я про це говорив і ще раз хочу підкреслити, що одне з ключових питань зараз угоди, яка підписується між партіями, є одне з ключових питань повернення П Д Ф О міста Києва. Більш того, про що я можу гарантувати, що група «Удар» в Верховній Раді, сорок людей, всі як один підтримують це. І я впевнений в тому, що політична партія «Блок Петра Порошенка» також, я спілкуючись зі всіма депутатами, розумію, що кожен з них підтримує таку ж пропозицію. Ми впевнені, що це логічні речі, і ми повинні всі зробити для того, щоб Київ був візитівкою нашої країни і знаходився в нормальному стані. Дякую за вашу позицію і сподіваємося, що в Верховній Раді ви також будете плідно відстоювати інтереси киян.